Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Бажаємо вам гарного весняного настрою та чудового дня! Вранці вулицею йшла і краплинку цю знайшла, а вона сумна йде, плаче бідна, слізки ллє і розказує мені, що нема у неї рідні. Люди кран не закривали і краплинки повтікали. Що малій тепер робити, де краплинка буде жити? Діти, а скажіть, будь ласка, де живуть краплинки? Вірно, краплинки живуть у річці, струмку, озері, морі, океані і у водопроводному крані. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Відома всім вам рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, буває тверда. Здогадалися? Так, це вода. Гляньте на глобус. Це маленька модель нашої планети Земля. На глобусі є суша, яка позначається коричневим кольором, є рослини, які позначаються зеленим кольором, і є вода, яка позначається блакитним кольором. А на нашому глобусі ми бачимо дуже багато блакитного кольору, то у нас води найбільше. Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. У воді зароджується життя. Без неї неможливе існування людей, рослин, тварин. Життя є лише там, де є вода. І навпаки, де знаходиться вода, там є життя. Без води все живе на землі загине. Тому, діти, цінуйте та бережіть воду. Щоб зберегти воду, потрібно дотримуватись цих правил. Давайте їх згадаємо. Перше. Закривати щільно кран. Друге. Слідкувати, щоб крани були справні. Третє. Закривати крани, коли не потрібна вода. Четверте. Коли миєш посуд або щось інше, вода повинна текти маленькою струйкою. П'яте. На природі не забруднювайте річки та озера. Запам'ятайте прислів'я: закривай міцніше кран, зекономимо океан. Давайте разом з краплинкою проведемо досліди і дізнаємося, які властивості має вода. Візьмемо склянку з водою і перельємо у порожню склянку водичку.
Що ми побачили? Так, вода – це рідина, і вона ллється. А тепер понюхаємо нашу водичку. Що ми відчуваємо? Нічого, тому що вода не має запаху. А зараз ми спробуємо нашу водичку на смак. Як ви гадаєте, який смак у води? Вірно, водичка не має смаку.
Якщо у склянку з водою додати ложку цукру, який смак води? Так, солодкий. А якщо покласти до води сіль, вода стане солоною. Отже, смак води залежить від того, що до неї додали. У склянку з водою опустимо ложку. Чи добре її видно? Який висновок? Вірно, що вода прозора.
Спробуємо дізнатися, чи має вода форму.
Візьмемо різні за формою посуди і нальємо в кожну з них воду. Що ви помітили? Так, вода набуває форму того предмета, у який налита. Власної форми вона не має.
А в якому стані може бути вода?
Вода буває в твердому, рідкому та газоподібному стані.
Послухайте казочку про пригоди, що сталися з краплинкою.
У великій гарній річці жила маленька краплинка. Вона із цікавістю слухала спів пташок та квакання жаб, мріяла про подорож. Цілими днями крапельки грались одна з одною, і їм було дуже цікаво. Настали спекотні дні. То одна крапелька, то інша почали випаровуватися і підніматися до неба. І хмарка, на яку крапельки піднялися, попливла. Плила над лісами, полями, містами і селами. Все нові і нові крапельки приєднувалися до цієї хмарки. І ось хмарка перетворилася на величезну хмару, а крапельки стали такими, що хмара їх не видержувала. Хлинув дощ, наші крапельки впали на землю. Проходячи через ґрунт та пісок, краплі очистились і стали прозорими, схожими на маленькі кришталики. І тепер через ґрунтові підземні води потрапили до річки і знову готувалися до нової подорожі.
Ось такі пригоди крапельки і називаються кругообіг води у природі.
Продовжуємо наші досліди з водою. І наш дослід має назву «Проекція води». Для досліду нам потрібна водичка, келих і ось така планшетка, за допомогою якої сьогодні ми будемо досліджувати. Беремо наш келих і ставимо посередині нашої першої смужки. Що ми бачимо? Що з правої сторони у нас блакитний колір, а з лівої сторони у нас помаранчевий колір. Переставляємо наш келих до іншої, другої смужки. Що ми бачимо? Що з правої сторони у нас зелений колір, а з лівої сторони у нас жовтий колір. Тепер ми в пустий наш келих наливаємо нашу водичку. Ось так. І продовжуємо наш дослід. Ставимо наш келих до першої смужки. Що ми бачимо? Що з правої сторони у нас став помаранчевий колір, а з лівої сторони блакитний колір. Переставляємо келих до іншої, другої смужки. Що ми бачимо? Що з правої сторони у нас жовтий колір, а з лівої сторони зелений колір. І продовжуємо наш дослід. Ставимо наш келих посередині білої смужки. У мене є ось така заготовка, блакитна стрілочка. Куди вона дивиться? Вона дивиться в ліву сторону. А тепер я ставлю нашу стрілочку за наш бокал. Що ми побачили? Що стрілочка наша блакитна змінила напрям. І це все відбувається за допомогою води. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі. З нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Ось і закінчилась наша подорож з нашою краплинкою. Ми провели дуже багато дослідів, прослухали казочку про краплинку. Я сподіваюся, що вам наші досліди дуже сподобалися, і чекаю, що ви вдома разом з батьками будете проводити такі самі, а може, інші якісь досліди, і будете присилати нам наше відео. Бажаю вам успіхів і всього гарного. До побачення!